Друзяки, здорово! Ну що, в нас продовження цього блокбастер, блокбастера епічного. Аж забалакався, ви бачите, як все серйозно. Продовжуємо ми ліпити парашку нашу. Дивіться. Догнав я яму, бачите, раствор аж синій. Синій, як пуп. Положив отут ще такі розпорки з метала, де поварив, де була ціленька. Глибина десь, ну, метра півтора у нас вийшла, залив дно, ущебенив перед тим, укріпив. Коротше, вроде би надіжно. В медок ми не повинні провалитися потім. Так, ну і потихенечку клепаємо нашу парашу. Ось вона так виглядає. Я ще, правда, не повністю зробив, зараз покажу з цього ракурсу. Закупив метала. Трішки вирішив вложитись. Бачите, зашив дві сторони, ті, що невдобно буде зашивати. Зашив кришу. Ну, що я вам можу сказати? Обійшлось цей горшок мені три тисячі гривнів. Кирпичик. Ну, три тисячі двісті, да, округляємо. Пісок на халяву сам навозив мотоблоком. Е, цементу пішло чотири мішочка по двадцять п'ять кілограмів. Це у нас вісімсот гривнів. Ну, практично вісімсот, сімсот шістдесят. Сварочні роботи, понятно, на халяву. Ну і метал весь обійшовся мені в п'ять тисяч двісті. З електродами, да. Купив електроди. В общем, наша епічна споруда доходить вже до свого фінального вирішення. Тому сьогодні планую все це діло зробити і показати кінцевий результат. А потім понаводимо порядки, зробимо все супер бомба пупер. А вам дякую за перегляд. Підписники з'явилися, це дуже круто. Продовжуємо. Далі будуть також дуже багато цікавих відео. Дякую за перегляд. Пока.